Військові роздають повістки на одній із сумських вулиць. Підходять до людей призовного віку. Нині під час загальної мобілізації це особи від вісімнадцяти до шістдесяти років. Усі чоловіки цього віку вважаються військовозобов'язаними.
Маєте право перевіряти документи тільки в разі, якщо я порушую, або я схожий.
Ні, зараз військовий стан. Зараз військовий стан. Під час особового військового стану.
Будемо відкривати закони, читати.
Будь ласка, відкривайте, читайте.
Давайте.
Місце для вручення повісток чинним законодавством не визначене, тому її можуть вручити будь-де – вдома, на роботі, в громадському місці, розповідає офіцер відділу обліку Сумського центру комплектування Роман Яременко. Каже, повістка не означає відправлення на передову.
Перш за все, це уточнення облікових даних, визначення придатності, а ну, а потім вже надалі, в залежності від проходження комісії, можливе направлення до військових частин. Не обов'язково це піти зразу і служити. В деяких бойових частинах особи, які знаходяться на передовій, і фактично жодного разу можуть не приймати участі в бойових діях, тому що він, у нього є певні інші функції. Доставка боєприпасів, наприклад, готування їжі і так далі, розвідка. Дуже багато розпоряджень надходить на доукомплектування саме частин, які є тиловими, які забезпечують підрозділи на передовій.
Сергій Дудченко займається мобілізацією у центрі комплектування. Розповідає, що повісткою викликають, аби оцінити стан здоров'я військовозобов'язаного і визначити, чи підлягає він мобілізації та чи має право відстрочки від служби. Якщо людина визнана придатною, її відправляють на навчання.
Військовозобов'язаних ми мобілізовуємо до навчальних центрів. Нікого не мобілізовують зразу в бойові частини. Коли ми відбираємо військовозобов'язаних на ті чи інші навчальні центри, ми говоримо з ними, де вони працювали, яка в них спеціальність, який в них фах, що вони ще вміють робити. Хтось добре розбирається в комп'ютерах, хтось має водійське посвідчення, хтось там по зв'язку дуже добре розбирається. Тобто, ну, дуже багато таких нюансів. І відповідно до цього ми цих людей потім відправляємо до відповідних навчальних центрів.
Сам Сергій Дудченко на початку вторгнення пішов добровольцем. Воював на Луганщині, повернувся через поранення. Його колега Віктор Казіміровський наразі служить за контрактом, а призваний був повісткою у дві тисячі чотирнадцятому році.
Прийшли додому від воєнкомата, принесли повістку, я підписався і на слідуючий день пішов в воєнкомат. Я водитель, тракторист і, ну, і екскаваторщик, і мене так само по, ну, по моїй ну, професії, професії ну, і забрали. Попав я в інженерний полк і працював я на екскаваторі, рив окопи, бліндажі хлопцям, капоніри для техніки в Донецької і Луганської області. Я служив до цього, ну, як срочну службу. Я розумів, що це наш долг, я, я живу в країні, ну, якби це мої, треба захищати жінку, дитину. Ну.
За неприбуття за повісткою для уточнення даних передбачені штрафи від тисячі п'ятисот до п'яти тисяч ста гривень.
Завтра Герасима Кондратьєва сто п'ятдесят сім з дев'ятої години, триста дев'ятий кабінет, з собою паспорт, код і військовий квиток.
Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.